Судармен Константин Владимирович, э, пацієнт гемодіалізу, шістнадцять років ходжу на гемодіаліз, одночасно э, волонтер на гемодіалізі від Львівської обласної клінічної лікарні. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Відкриття має бути чотирнадцятого жовтня, через три дня. Самі бачите, що відділення до відкриття не готово. Ще дуже багато роботи. Якщо внешне ще більш-менш, то ще внутрішніх відділах і внутрішніх робот дуже багато. Я не знаю, як сюди прийде нас тридцять один, тридцять чотири чоловіка, як вже чотирнадцятого жовтня можна підключати сюди, заводити хворих. Совершенно не готове відділення до роботи. Починаючи від протипожарного стала, закінчуючи е, вон, щитовим. Резервного автовиключателя нема. Е, має бути новий кабель і резервний новий кабель. Е, ну, тут енергетика треба лікарняну, ну, поки бачите, нікого нема. Оце от перший зал. Тут буде два зала гемодіалізу. Оце перший зал. Машини підключені. Тут вроді більш-менш. Более-менее. Розетки є, все є, заземлення є, умивальник є, умивальник підключений. До цього зала претензій нема. Йдемо тоді другий зал. Другий зал, заземлення нема. Умивальник вроді підключений. Ну тут ще треба розетки, дивіться, не зроблені зовсім. Що тут таке має бути? Як вони мають це? Ну цей зал до роботи зовсім не готовий. Внешне, да, но внутрішнє нет. Шинку заземляючу поставлена, не підключена вона. Цей зал до роботи не готовий. Цей зал апарат. Один апарат буде стояти, тут буде штучна нирка, кабеля не заведені, розетки вроді є.
Умивальник підключений. Ну теж тут ще треба доробляти. То все сховати, по крайней мере. Це буде вроді ординаторська, тут буде або, або сестринська. Теж умивальників нема. Зовсім. Має бути, але нема. Технічна комната. Бачите, розетки не готові. Не підключені взагалі нічого. Це туалети. Вони не є підключені. Дивіться. Умивальник, туалети, нічого не підключено. Душова. Витяжку треба ще зробити. Дивіться, там ще, там теж не підключена вона. Так поставлено, оце має бути слив. А він не підключений. Теж апаратно. Совершенно не підключені. Слив, от бачите, труби. Все болтається. Нічого не підключено. Все болтається. Тут не працює. Компанія-підрядник, ви розумієте, вони вже третій раз відкладують цей. Мали відкривати гемодіаліз два тижні назад. Приїжджали е, з обласної лікарні, головний лікар, е, завідуючий гемодіалізом, відклали на два тижні. От два тижні пройшло, а восени не там. Це очистка. Вже три рази відкладали, мали відкривати. Мали відкривати на День Незалежності, відклали. Два тижні назад мали відкривати, відклали. І саме основне, розумієте, до очистки підключили е, весь санузел. Тобто умивальники і е, туалети. Тож має бути віддільно, Підключати до лікарняного водопроводу, розумієте? А не до очистки. Там в підвалі є бак, до нього підключили, протягнули і тут будуть санузел підключати. А очистка має тільки бути підключена е, діалізні машини. Цікаво, хто буде робити акт перевірки того всього. Розумієте? Тому що дуже багато технічних помилок. Якщо вже умивальники і, е, ну я рахую, умивальники і туалети мають бути віддільно підключені, а не е, з бака очистки, з якої буде братись вода. Е, Цікаво, хто буде робити той акт при, е, прийому того всього. Як хворі будуть лежати, совершенно це ще непонятно. Мабуть, треба буде запросити спеціалістів, які би перевірили, чи правильно то все підключено, чи правильно то все зроблено. Е, Щоб перевірили, щоб треба було знати, щоб не було проблем під час роботи гемодіалізу.
Щойно ми відвідали приміщення гемодіалізу, яке знаходиться в центральній е, канадській лікарні. До нас звернулися е, хворі гемодіалізу з питанням, питанням проблемою. Коротко, е, приміщення гемодіалізу розширяють. Тобто хворих мають перевести з одного приміщення в інше, більше приміщення, в якому проводиться ремонт. Зараз е, ремонт на стадії закінчення, як на, на наш е, погляд, вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків. Тобто переїжджати в це приміщення не можна. Хворих добровільно примусово мали перевести через три дні в це приміщення. Ми депутатську комісію в складі я, Дмитро Фартушок, Андрій Дікальчук, виїхали на це приміщення, поспілкувалися з персоналом, поспілкувалися з хворими, оглянули це приміщення. Приміщення не готове для експлуатації. Тільки що ми були на прийомі у міського голови. Міський голова е, в курсі про цю проблему, він тримається під контролем, він пообіцяв, що е, хворих е, переводити в приміщення, які є не в готовому стані, не будуть. Він тримається на контролі, і ми далі це будемо, будемо пильнувати цю проблему, і я думаю, що разом ми зробимо добру справу.